Всім доброго дня. Сьогодні у нас піде мова про шестигранник такий. Ну, може, не такий великий, як у мене, ну всі способи, як його зробити без УДГшки. От. Тим паче, що такий великий в УДГшку поставити, ну, заднім центром теоретично можна, ну нащо. Значить, заготовки в мене такого плану торцовані. Ну, були різані різаком, торцовані, засверлені отвори. Небагато там, міліметрів 10-15. Чисто для прижима. Отвори засверлені зарані меншим діаметром, ніж буде потім різьбовий отвір. Значить що, прижав з двох сторін. Ця частина ще трошки конусна була, то не важливо. Кусочок тут такий на 4 десь гайки. От. Значить, що я? Прижав і потім касання фрезою, разницю між діаметром і нашим шестигранником поділив пополам, зняв половину. Но перед останнім заходом, це такий ніби лайфхак, не лайфхак, не знаю. Зняв розмір від столу до поверхні. І вже тут настроїв на мій розмір шестигранника. Це кінцева точка. Потім у мене тут декілька заходів. Потім на кожен слідуючий заход, 4 заходи по 3. Я 9 мм опускаю заготовку, і скільки би там уже не був перший заход, потім ще 3 по 3 додаю, і все время у мене виходить один і той самий розмір. Далі провороти. Тут є варіант з кутоміром. Так, відбиватися по кутоміру від стола. Ну, не у всіх він є. Ну, це таке. Тут можна використовувати звичайнісіньку гайку з нормальними гранями. Можна знизу.
От. Просто виставити. Але ж багато провертати треба. Можна взяти дві плашки, там, як в моєму випадку, може одну навіть. Це ті ж самі паралельки. Точно так же виставляється кут. Нічого складного. І все гарно собі фрезерується. Тим паче, що шестигранник не дуже вередливий до невеликих неточностей, як на мене. Так, хай фрезерується, а ми продовжимо. Бувають випадки, коли, ну, треба фрезернути, ну, ось, наприклад, на якомусь болту, виточений з кругляка, бо немає грані потрібної, і треба шляпку зробити. В такому випадку можна поставити призмочку, так само закріпити, або навіть гребінку. Вона у мене чогось одна всього лиш. Навіть патрона до неї немає. От. Або навіть у мене є такий от рівень розбитий. На жаль, чомусь, ну, не знаю чому. У нього тут теж є дві плоскості. Можна поставити, так само прижати і зробити грані. Тобто геть безвихідних ситуацій не буває. Щось можна придумати. Ну, все, з вами був Серега. Ви були на каналі Майстер Стружка. Підписуємося. З вас лайки. Можливо, комусь ця інформація була актуальна, комусь знадобиться. Всім пока.